У Ковелі затримали керівника благодійного фонду «Україна серцем». За хабар він обіцяв військовозобов'язаному чоловікові посприяти, аби відомості про того включили до системи «Шлях». А це означає можливість безперешкодно виїхати за кордон. Спершу просив за свої послуги тисячу двісті доларів США, а пізніше вже дві тисячі. сорокатрирічного благодійника затримали житомирські правоохоронці під час того, як він отримував грошову винагороду.
Під час передачі першого траншу сорока тисяч гривень він надав чоловікові посвідчення волонтера, а також продемонстрував наказ щодо призначення його водієм благодійної організації. Наступним етапом мало бути включення його до системи «Шлях».
Поліцейські провели обшуки в помешканні фігуранта та в офісі благодійної організації. Вона, до слова, зареєстрована у селі Волошки Ковельського району. Звідти вилучили печатки, банківську картку та документацію. Чоловікові оголосили про підозру. За такі дії йому може загрожувати позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років.